Дивіться, як яскраво-зелена вогняна куля над Теннессі змінює день на ніч, відео. Небесний танець, вогняна куля над півднем США і таємниця метеоритних дощів. У жовтні небо над Північною Америкою показало вражаюче видовище, яскраво-зелена вогняна куля промайнула по штатах Теннессі, Кентуккі та Алабама, ненадовго перетворивши темряву ночі на день. Подія, зафіксована десятками відео, знятих розумними дверними дзвінками та камерами безпеки, стала яскравим нагадуванням про те, наскільки динамічним і таємничим є космос навколо нас. Я завжди особливо захоплювався нічним небом. У дитинстві ми жили за містом, і я пам'ятаю, як тато показував мені сузір'я і розповідав про планети. Відтоді я з цікавістю стежив за астрономічними подіями, і вид вогняної кулі над півднем США викликав у мене не тільки захват, але й бажання зрозуміти, що відбувається. Що таке вогняна куля і чому вона була такою яскравою? Вогняна куля, або болід, це досить великий і яскравий метеор, щоб його можна було побачити неозброєним оком. Він утворюється, коли невеликий астероїд або комета на великій швидкості входить в атмосферу Землі. Тертя між метеором і атмосферою нагріває метеор до високих температур, змушуючи його світитися. Яскравість вогняної кулі залежить від її розміру, швидкості та кута входу в атмосферу. У цьому випадку незвичайний зелений колір вогняної кулі над півднем Сполучених Штатів, ймовірно, був викликаний наявністю в метеорі елементів, таких як нікель і залізо, які випаровуються при високих температурах і випромінюють зелене світло. Цей колір також може бути пов'язаний з висотою, на якій відбувається випаровування цих елементів в атмосфері. Спектральний аналіз світла, випромінюваного вогненною кулею, може надати точнішу інформацію про його склад. Південні Тавриди, космічне сміття та неба. Фахівці пов'язують вогненну кулю з метеорним потоком Південні Тавриди, який активний у жовтні та листопаді. Але що таке метеоритні потоки і звідки вони беруться? Метеоритні потоки є результатом проходження Землі через шлейфи космічного сміття, залишені кометами. Комети – крижані тіла, які обертаються навколо Сонця по витягнутим орбітам. Коли комета наближається до Сонця, її лід починає випаровуватися, утворюючи хвіст газу та пилу. Частина цього сміття залишається на орбіті навколо Сонця та утворює метеоритний потік. У випадку з південними Тауридами винуватцем є комета два пі Енке. Ця комета, як і багато інших, залишає за собою сліди уламків, які Земля перетинає щороку. Важливо розуміти, що ці уламки не є великими астероїдами, а скоріше піщинками та пилом.
Більшість з них згорає в атмосфері, не досягаючи поверхні Землі. Чому так мало метеоритів? Як зазначив редактор Journal of the American Meteor Society, шансів на те, що уламки комети Енке, які призвели до появи вогняної кулі, досягнуть поверхні Землі, немає. Це пов'язано з тим, що метеорити становлять лише малу частину від загальної кількості метеорних уламків. Більшість уламків згорає в атмосфері, а ті, що потрапляють на Землю, зазвичай дуже дрібні і легко губляться. Крім того, уламки комет, як правило, дуже крихкі і руйнуються на великій висоті в атмосфері. Навіть якщо якийсь фрагмент переживе повторне проникнення, його маса може бути занадто малою, щоб її можна було виявити. Поради любителям астрофотографії. Для тих, хто цікавиться фотографуванням метеоритних дощів, є кілька порад, які допоможуть отримати вражаючі зображення. Використовуйте штатив, щоб робити чіткі фотографії, ви повинні використовувати штатив, щоб уникнути розмиття через тремтіння рук. Використовуйте широкий кут, ширококутний об'єктив дозволить вам захопити більше неба та підвищить шанси зловити метеор. Використовуйте повільну витримку, довга витримка дозволить вловити слабке світло метеора. Однак майте на увазі, що надто низька витримка може призвести до розмитості зображень через рух Землі. Використовуйте ручний режим. У ручному режимі ви можете налаштувати такі параметри зйомки, як витримка, діафрагма та ай ес о, щоб досягти оптимальних результатів. Зйомка в RAW. Формат RAW дозволяє зберегти більше інформації про зображення та надає більше можливостей для постобробки. Будьте терплячі, фотографування метеоритних потоків вимагає терпіння та удачі. Не впадайте у відчай, якщо у вас не вийде з першого разу. Висновок: небеса повні чудес. Вогняна куля над півднем Сполучених Штатів є ще одним нагадуванням про те, що Всесвіт сповнений дивовижних явищ, які можна спостерігати неозброєним оком. Вивчення метеорних потоків, складу вогняних куль і методи астрофотографії відкривають перед нами нові горизонти пізнання і дозволяють по-новому поглянути на навколишній світ. Не забувайте дивитися вгору і насолоджуватися красою нічного неба, воно зберігає багато таємниць, які чекають на дослідження. І хто знає, можливо, одного дня ви станете свідком ще більш вражаючої астрономічної події.